Тим часом міністр оборони Росії Шойгу особливої трагедії з цього собі не робив і в новорічну ніч святкував е, абсолютно наповну, е, підспівуючи саксофоністу кремлівському придворному Бунтману, який йому там грав, значить, на, на саксофоні. І от кадри з цієї елітної вечірки для всякої кремляді е, теж опинилися у вільному доступі. Зняли на смартфон очевидці, як Шойгу підвиває саксофону, співає там «Подмосковні вечора» чи щось подібне. Очевидно, про Макіївку в цей момент і про війну він намагався не думати. Зразу видно, що в людини є дані, і очевидно, що кар'єра Шойгу після того, як його викинуть з посади міністра оборони, може продовжитися в якості соліста, вокаліста їхнього військового оркестру імені Олександрова. Є в них там такий колектив, його один склад вже розбився, був в авіакатастрофі, летіли в Сирію, впали в Чорне море. Ну, а от стати солістом нового складу цього оркестру може якраз Сергій Шойгу. Бачимо, що має людина талант, натхнення і бажання продовжити саме в такій якості свою кар'єру. Ну, тим часом, поки Шойгу співає, в Росії вже готуються до нової хвилі мобілізації, будуть згрібати гарматне м'ясо всюди, де тільки руки дотягнуться. І от в Краснодарському краї з місцевої друкарні надійшло туди, в місцеву друкарню, замовлення на п'ять тисяч повісток нових надрукувати. Ось типографія, власне, і зразки цих повісток опублікувала їхні співробітники і написала про це замовлення, яке з'явилося, що потрібно, власне кажучи, вже ось на зиму і на весну готуватися до нової хвилі мобілізації на Росії. Ще й кордони закриють. Знаємо, що наш Офіс президента і розвідка опублікували такі дані, що в Росії збираються наглухо задраїти всі щілини, ілюмінатори і, і квартирки, через які тікають потенційно мобілізовані. І ось будуть їх всіх гнати на убой, поки Шойгу співає, розважається, а Соловйов розповідає про те, що життя російське нікчемне і нічого не варте.